Слава Богу, дорогі брати і сестри, Христос народився. Славімо Господа. Присідайте, будь ласка. <clears throat> Різдво Христове – це свято. Це свято для кого? Насамперед для мене. Я в цей день радію. Я радію взагалі цій події, навіть не в цей день. Ну так, має бути, принаймні. От. Бог не залишився байдужим, Бог не залишився в стороні. Знаєте, хоча ця сумна подія колись відбулася, коли люди втратили те, що Бог їм дав. Люди захотіли скуштувати те, що Бог заборонив скуштувати. І люди, вирішили послухати того, хто їм підказав так зробити. І в результаті Господь спостерігав силуети тих, хто віддалялися від Едему. Я думаю, для самого Бога це була дуже сумна картина. Господь сумував, що ті, на кого він, я думаю, він поклав певні надії, сподівання, що ось Адам, чоловік, якого створив Бог перший, він збереже те, що йому Бог заповідав. Він буде дуже цінувати тим, що він отримав. Але так, на жаль, стається, що те, що ми отримуємо, а ще й задарма від доброго батьківського серця, ми не дуже цінуємо. Знаєте, це навіть в сімейному житті це можна спостерігати багато. Батькам ця річ могла коштувати нормальних грошей, нормальних затрат, а дитина там порозкидала, там зламала. Ось такі діти. До речі, згадуючи свій дитячий вік, я пам'ятаю, я колись був дуже маленький. Коли мої батьки заходили в якийсь заклад, якусь їдальню, і для мене ті стільці, які вони такі високі були. Я дивував, а люди на них сідали, і мої батьки сідали. Я згадую той час, коли ми поверталися додому десь ввечері, сутінки, і я дуже малий, ішов біля моїх батьків. І тато брав мене і садив на свою або спину, або на плечі, то взагалі, як на плечі посадить, дуже високо, дуже добре. Дитина тоді починає відчувати, що вона десь, на рівні з батьками. Коли вчителька, вона присідає, знаєте, до дитини, щоб подивитися їй на рівні у очі. Це дуже такий гарний ключ, який вирівнює відносини між високим вчителем і низькою дитинкою, яка в неї навчається.
От, Бог залишив славу неба. Бог залишив свій престол на небі і прийшов на землю. Він зробився людиною. Це про щось говорить. Ні в якій немає в релігіях, де би Бог зробився подібний до людей. Є Господь Ісус Христос, який зробився людиною і з'явився в тілі. Ми про це читаємо послання Тимофія, перше послання, 3 розділ, 16 відомий вірш. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Слава Господу! Той, хто славу залишив, у славі був вознесений. От. Але до кого він прийшов? До людей, які впали, які втратили все, що їм дано було. Відносини з Богом, оте наближення до Бога. І тому мій основний тезис в цій проповіді, в цьому слові, в цьому зверненні, Різдво Христове – це наближення Бога до людей. Бог не залишився в стороні. Бог не залишився, як я вже стверджував це, байдужим. А Бог в нього ще споконвіку, ще до людського падіння було це в серце. Утримати зв'язок з людиною. Навіть якщо людина впаде, навіть якщо людина не збереже. Бог завжди дбає про те, щоб допомогти людині зрозуміти, що насправді слава, а що насправді безслав'я, що насправді позбавлення слави Божої. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але Господь вирішив людину повернути в цю славу. І ми в славі, дорогі брати і сестри, не тоді, коли всі можуть підійти, подякувати за твою справу, за твою проповідь, підійти, якось захопитися, похвалити тебе. Ми до цього, так трохи десь розположені, правда, люди? Нам подобається, коли нас хвалять, але це не є справжня слава. Справжня слава, коли ми знаходимося в Божій присутності, коли Бог завжди з нами. І тому Він з'явився в тілі, в це немічне тіло, про яке брат сказав, слава Богу, що ті літа пролітають. От. Слава Богу, що вже та неміч, вона дуже довго не відчувається. От. Я хочу прочитати цей текст центральний Євангелія від Луки, другий розділ, з першого вірша. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Це перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос, Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Ось такий текст, і ми з вами читаємо його вже, мабуть, не один раз за ці дні вже чули, як його читали, і самі читали. І ця подія була справді, як сестра переді мною співала, не казочка, не байка. До речі, я звернув увагу, знаєте, коли проповідник готує проповідь, ті слова, які ключові десь до його проповіді, він дуже гостро відчуває, коли вони чи співаються, чи говоряться. І сестра почала співати цю пісню в далекім краю. Знаєте, для когось цей край був дуже далекий, а для когось вони там на полі були, там ночували, ті пастухи. І для них, мабуть, як сказати, з далекого неба прийшли ангели і співали. І звіщали про те, що ця радість, не тільки ми співаємо про неї, вона буде всім людям. Але всім, які приймуть, які дадуть правильну відповідь або сприйняття на цю радість, що Бог з'явився в тілі і зробився людиною.
Знаєте, я про це хочу порозважати, про близькість Бога, про наближення Бога до людей. Що для нас є близький Бог? Хто Він для нас є? Як ми реагуємо? Чи ми шукаємо Його близькості кожен день, як має бути в житті християнина? Чи ми насолоду отримуємо від близості Божої до нас? Чи, хто Він став для нас? І знаєте, от в Ізраїлі ви людей таких пам'ятаєте, хто Біблію читає, до кого Бог був особливо близьким? Питання таке теологічне. До кого Бог був особливо близьким? Ну, да. Да, є особливі Божі люди, ми читаємо Давид, Авраам, Мойсей, взагалі такий, з ким Бог дуже багато часу проводив, і він з Богом. От. Але були в Ізраїлі пророки, до яких Бог був близько. Вони чули голос Божий, звичайно, не так, як Мойсей, бо Господь сказав, з рабом Мойсеєм взагалі особлива близькість. Але ось пророки були, вони чули Божий голос. Вони звіщали те, що в серці Божому, людям, які були біля них. Вони використовували різні образи. Пам'ятаєте, колись Єремія пояса собі зняв свого пояса, закопав, потім викопав його, а він запліснявілий. І Господь каже, я так наблизив вас, Ізраїль, я так вас наблизив до себе. Чому ж ви такі зробилися? Чому ви запліснявіли? Біля Бога, який наблизив їх до себе. А вони щось запліснявіли, стали непотрібні нікуди, як той пояс. Чому? Тому що вони самі, мабуть, себе віддалили від Бога. І ось ці пророки, які, мали би бути справді наближені до Бога і звіщати про Божу славу, ми про них читаємо пророка Єремії 23:23. Господь таким пророкам говорить таке питання. Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь, а не Бог іздалека? Я це місце писання не міг усвідомити довший час. Як? Чому Бог пророкам це говорить? Чи я Бог тільки зблизька? І я побачив для себе цю відповідь. Пророки знецінили близькість Божу, близькість Бога до себе. Вони знецінили. Вони почали ганятися за своїми сновидіннями. Почали говорити, знаєте, люди ж, їм же ж властиво десь, щоб їх помітили, щоб сказати щось таке особливе. І люди шанують їх, бо вони ж Божі пророки.
А Бог від них став далеко. Коли Бог запитав це, чи я Бог тільки зблизька, то він мав на увазі, що він може бути і далеко, щоб ті пророки цінували його близькість. Я бачу ще приклади, коли люди почали знецінювати близьким Богом. Наприклад, Оза. Це був син одного чоловіка, в якого зупинився ковчег Божий, Божа присутність. І він там довший час перебував, цей ковчег. І ми знаємо, коли вже цар Давид перевозив той ковчег. І десь ті воли, вони нахилили того воза, на якому був ковчег, то Оза без особливого, скажімо так, благоговіння, він просто підтримав, да? Ніби нормальна справа підтримати. Але він це зробив без особливого тремтіння. Він знецінив оту Божу присутність, яка постійно була в його дома. Не так, як той Аведар Гіфянин, коли до нього прийшов ковчег Господній, Бог дуже благословив його дім. Він згадується далі як Овед Єдом в Біблії, чоловік, який дуже почав цінувати Божою присутністю. І коли був устрій Божого дому, всюди цей Овед Єдом. В усіх, він в придвірниках, тих, хто відчиняють двері, він з тими, хто співає, він постійно десь на варті, біля Божої присутності. Так вплинув на нього Господь. Тобто Оза так спокійно, не мав благоговіння. Що ще може бути, коли Бог біля нас близько? Ісус Христос, Він ходив по землі, Він навчав людей. І Він був близько, Він був в тілі. Але як люди почали відноситися? Знаєте, ми так говоримо про, ніби, якби я там був на місці тих людей, мабуть би я по-іншому вчинив би. Мабуть би, якісь мої рухи або вчинки були б інші, не такі, як тих людей. Ми читаємо про це, що люди про Ісуса говорили, чи ж Він не Тесля? Чи ж Він не Тесля? Він син Теслі. Ми його братів знаємо. І сестри його всі ж між нами. Хто він?
Таким чином, коли люди це говорили, вони знецінювали Сина Божого. Вони його зневажили таким відношенням, близького Бога до них, який прийшов, який торкався і мертві вставали. Вони ж чули те, що було в Капернаумі, вони чули. Але коли прийшов в свою батьківщину, не зміг зробити жодного чуда. Близький Бог, який народився в тілі. Це руйнує нашу віру, таке відношення, коли ми зневажаємо Сина Божого і називаємо його просто Теслею. Ми настільки звикаємо, що перестаємо цінувати. Скажіть, дорогі брати і сестри, чи не так відбувається в сім'ях, на жаль? Коли молоді люди мають перед шлюбом певні, десь побачення, десь спілкування, і йдуть до шлюбу з таким особливим натхненням. Тепер, коли я одружусь, це ж тепер вона буде моя, а я буду її. А вже одружились, минає рік, минає другий. І хтось навіть засняв певні такі відео, що відбувається, як вони у відносинах. Втрачається ота ніжні ті почуття, можуть втрачатися. Можуть, але не мають. Брат Ярослав гарний свідок, каже, все краще стає. І так має бути в Божих людей. От. Тому хай Бог благословить, щоб ці ніжні почуття вони не втрачалися. Так само вони з нашим Господом. Він має постійно нас захоплювати. Постійно, в нього є чим захопити, в нього є чим вражати, в нього постійний розвиток для нас є відносин наших з ним. Я згадую про того сина, який був близько біля батька. І коли довший час він виростав, він десь наближався до свого повноліття. І сам батько його вже перестав, мабуть, дуже сильно цікавити. І він сказав: дай мені те, що мені належить, і я піду. І пішов, на жаль, в далекий край. І тільки там, в потребі, в глибокій нужді, він почав розуміти, хто є батько, що в нього навіть ті, хто біля нього наймити, не рідні, а наймити, і в них вдосталь хліба. А без батька в далекому краї Він почав цінувати батьком, який був близько. І ми читаємо в Євангелії від Луки, 15 розділ, де каже, батько споглянув і побачив, коли він був ще далеко, побіг до нього. Ось так зробив Небесний Отець. Він побіг до нас назустріч. Коли Адам впав, коли Єва його спокусила, а Єву змій. Господь не забарився. Він до людини дуже хотів і наблизився. В пророка Ісаї ми читаємо про це 65 розділ. Господь говорить, я цілий день простягав мої руки до народа неслухняного, до народу, який мене постійно ображає в лице. Я казав, ось я, ось я, я близько. Але цей народ, він не чув, не хотів чути. І Господь каже, я відкрився тим людям, які мене не шукали. Дорогі брати і сестри, так я хочу ще поділитися одним текстом. Історія є така про одну жінку. Це правдива історія на правдивих подіях. Якийсь рік був, наблизилось Різдво Христове. 25 число, 12 місяць, грудень, ну, у нас український місяць. Це подія була в Сполучених Штатах. І ця сестра, в неї особисте життя, м'яко кажучи, не склалося. Вона втратила відносини, її діти десь розпорошилися, чоловік її залишив. І досить їй так сумно на душі стало. Не склалися ці сімейні відносини. Так вона аж десь в скорботу зайшла, в глибоку. І ось вечір, коли всі в сім'ях збираються, а вона одна була в себе вдома. І захотіла: Господи, скажи мені Твоє слово, я так бажаю, щоб Ти мене якось підкріпив, якось зцілив. Ну, і сама вона каже: Господи, я сама винна в тому, що зі мною відбулося, в тих всіх подіях. І вона дуже так щиро і говорить, багато проплакала в той вечір, багато годин. Не знала, не мала ніякої потіхи. І в такій щирості приходить до Бога. Це, знаєте, не то, що як порада Біблію відкривати навмання, ні, взагалі. Але вона ось просто відкрила Біблію і почала читати. І ви здивуєтеся, але такий текст в Біблії є. Мабуть, жодний богослів, він не дуже звертав на це уваги, але цей текст є. Книга пророка Єремії, 52 розділ, з 31 вірша. «І сталося, За 30-го і 7-го року, цій жінці було 37 років якраз, про яку я говорю. І вона читає: за 30-го і 7-го року вигнання Єгоякима, Юдиного царя, 12-го місяця, це був той місяць, в який вона це читала, 20-го і 5-го дня місяця Евіл Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання змилувався над Єгоякимом, Юдиним царем, і ввів його з дому ув'язнення. Вивів його з дому ув'язнення, і він говорив з ним добре, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні, і змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його, їжа стала, видавалася йому від вавилонського царя щоденно, кожного дня, аж до дня його смерті, по всі дні його життя. Ці слова цю сестру нашу дуже сильно підкріпили. Як той Евіл Меродах наблизив царя, який був в полоні, який був, просто під владою вавилонян, і вони могли з ним зробити, що хотіли. Десь Бог розположив, коли той Евіл Меродах в рік його зацарювання тільки почав правити, він наблизив до себе того Єгоякима. Так Бог забажав ту жінку наблизити до себе. Саме в цей день, саме в той час. Бог бачив, Бог чув її, коли вона в щирому серці помолилася до нього. Бог так само чує кожного з нас. Я собі думаю, Ісус Христос, Він наблизив до себе 12. Із 12 був той, про якого в псалмах написано: «Ти, який був для мене той самий, що я, мій щирий, з яким ми розділяли свої щирі бесіди, ближній мій, але підняв на мене свою п'яту». Зраджують тільки близькі люди. Бог бажає, щоб ми, якщо ми з ним близько, могли би настільки пізнати Його природу, Його серце, щоби дуже ним цінувати, щоби кожен день ставав, знаєте, краще і краще. І наостанок я хочу прочитати із Псалма 101. Це теж таке очікування добрих змін.
З 14 вірша. «Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов реченець, бо раби твої покохали і каміння його, і порох його полюбили. І будуть боятись народи Господнього імення, а всі земні царі слави твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, тобто споглянув, щоб почути зітхання ув'язненого, щоби на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про імення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його. Хай Бог так благословить нас. Те, що сталося з Різдвом Христовим, з прихідом Господа на цю землю, Господь з небес поглянув на землю, щоби визволити ув'язнених. І ми про це читали, знаємо. Господь каже, я прийшов звістити вам літо Господнє благоприємне. Хай Бог благословить нас, щоби в Різдві Христовому Бог був близький до нас, а ми були близькі до Нього. Не так, як Ісая пише, цей народ наближається до мене лише устами своїми, а серцем своїм далеко стоїть від мене. То щоби серце наше було близьке з Господом в день Христового Різдва. Богові слава! Амінь.